Доброго дня, я Лана Gfeller з моїм фотопроєктом «Хто ти?». Сьогодні у мене наступний гість. І, як завжди, перше питання, яке я задаю – хто ти?
Три роки тому я би сказала впевнено, я журналістка. Мене звати Svitlana Prokopchuk, я з України, живу у Швейцарії останні два з половиною роки. І це питання, очевидно, з яким я прокидаюсь і з яким я лягаю спати. Хто я? Я людина, інколи цікава, яскрава, людина, яка може надихати, принаймні так кажуть. Іншим разом я людина, яка потребує сама натхнення, підтримки, розуміння. Коли почалася війна, для мене було дуже важливо все, що на нас чекає, пройти з гідністю. Боже, як тяжко відповідати на це питання. Я калина, яку вирвали корінням, як у нашій українській старій народній пісні, без води опинилась при дорозі, яка ще не може поки що пустити своє коріння тут, але вже не може там, яка знаходиться у процесі якогось постійного сумніву, сприйняття себе, пошуку себе. Я не можу сказати на цьому етапі, що я ніхто. Але ще рік тому я би так відповіла би. Я багато зробила за цей час. Я виросла, може, більше, ніж за попередні десять років. А, але це був дуже тяжкий шлях. Інколи, коли я задаюсь цим питанням, хто я, я не можу зрозуміти, чому моя душа обрала цей шлях, чому моя душа обрала цей світ, цей час. Чому моя душа не може сприйняти і погодитися, і прийняти оте все, що відбувається? Чому не, не вартує нічого людське життя? Чому ніхто не захистить? Чому скрізь лицемір'я? Я постійно ставлю собі ці питання. Я людина, яка постійно роздумує. Людина, яку цікавить все навколо, яку цікавить, чому побудований так світ. Швейцарія відкрила для мене широкі горизонти. Саме тут, коли я стала задумуватися про це питання, я зрозуміла, що питання моєї національної самоідентифікації як українки виросло тут. Раніше я була в своєму середовищі, ми всі були українці, я робила те, що мені подобалося, я жила серед своїх, я жила в цьому менталітеті. І, можливо, тому я гостро так сприймаю ці питання. Це дуже філософське запитання. І, напевно, відповісти однією фразою, навіть в кількох реченнях або в п'яти хвилинах неможливо. Сьогоднішній проект – це, очевидно, що результат усіх моїх роздумів, які були зі мною впродовж останніх двох років. То хто я? Я мама, однозначно мама. Думаю, що непогана мама. Я донька.
Я журналістка. <laughs> Я журналістка. Але я вже не ставлю це, мабуть, на перший щабель, бо я не працюю наповну у тій сфері, в якій би я хотіла працювати. Але я відверта, я щира, я така, яка я є. Я є, яка я є. Я задумувалася, чи на своєму я місці.
І яка відповідь?
До мене приходить найперше слово «місія». Воно, може, занадто помпезне і широке, але я ж в Швейцарії опинилася фактично випадково, бо не звернула вчасно на автобані в Німеччину. За цей короткий час я здобула якийсь певний рівень мови. Я вважаю, що те, що я тут роблю, це є та моя місія. Як українки, як мами, як журналістки, як людини.
Друге питання, що тебе мотивує?
Якби це питання ти мені задала десь років сім тому, я б сказала, що я йду від зворотнього. Тобто те, що не вбиває, робить мене сильнішою. Бо в мене був складний шлях як людини, як жінки, як, як журналіста, журналістки, фемінітив. Але зараз я думаю, що моя опора в мені, моя мотивація в мені. Тобто у мене такий багаж знань, досвіду, розуміння того, що відбувається навколо. Інколи, звичайно, інколи я втрачаю це, бо я звичайна жива людина. Інколи я так прям до дна так впаду, <laughs> щоб потім підштовхнути, винирювати і далі рости і, і вчитися, бо життя – це кожен день ми вчимося. Але це зараз уже йде так, от маючи цю опору, цей стержень, я шукаю те, що мені може бути корисним. Більше того, коли я починаю щось нове робити, я думаю, а чи достатньо моїх компетенцій для цього проєкту? Тобто, що я можу принести в цей проєкт своїми знаннями, своїми, своїм баченням? І роблю так само навпаки. А що мені дасть цей проєкт? Чому я тут? Який шлях я ще маю пройти у цьому середовищі, з цими людьми, якщо я маю таку ініціативу в голові, що я щось починаю робити? Я можу сказати, що мене мотивують мої діти, і це буде чистою правдою. Я можу сказати, що на даному етапі мене мотивує моя країна, хоча якби раніше ти задала це питання, то я, ну я ж в своїй країні, як вона мене може мотивувати? Тут знову повертається питання національної самоідентифікації. Мій маленький внесок, те, що я роблю, я думаю, що це дуже відповідально. Хоча моє залучення в журналістське середовище Швейцарії не таке велике, але те, що я там роблю, коли мені цитують мої ж статті <laughs> німецькою, Я така, о, мабуть, це те, що я мала би зробити на цьому етапі. Можливо, тому мої статті, якщо їх пишу, вони не є такими спонтанними. Тобто це йде процес обдумування, він дуже тривалий. Але потім я пишу це дуже швидко. І коли я вже там надсилаю імейл редактору, я така, ха, я це зробила. Більше того, мій вклад ось такий. Тобто я найбільше застосовую те, що я вмію, і те, що я можу, і те, що приносить мені енергію і радість, я застосовую це для того, щоб якось допомогти своїй країні. І це теж мотивація. Я хотіла би сказати, що я сама себе мотивую, але це буде неправдою. Я шукаю. Я, я шукаю цю мотивацію. Тобто вона може бути там, може бути там. У мене так не буває. Сьогодні я дуже чимось загорілася, завтра я це не зробила, а потім я подумала, що та, хай так воно і буде.
Угу.
Ні, якщо я за це беруся, я е, зустрічаюся з різними складнощами, як всі люди. Інколи в мене є сумніви, а точно воно мені було потрібне. Але потім я задумуюся і йду далі, і поки вже я не зроблю це завершення там якогось проєкту або якогось певного періоду, що я роблю, тільки тоді я видихаю і починаю усвідомлювати, що насправді відбулося. Але це завжди процес. Мотивація не самоцінність, і мотивація – це не є результат. Мотивація – це постійний процес, і ми повинні його шукати самі.
Так, окей, я нічого не коментую. <laughs> Я переходжу до наступного запитання. Так як ти вибрала цю локацію, де велике поле, ззаду ліс, тобі це відгукнулося і тобі захотілося зробити тут. І для цього я проїхала <laughs> велику дорогу. Окей, це я можу вирізати.
Складну дорогу, це можна не вирізати.
Складно, да? <laughs> Це можна не вирізати. Можеш собі представити, ти розвертаєшся до лісу і бачиш, що з цього лісу виходиш ти. Вона йде до тебе, ти дивишся їй в очі. Що б ти хотіла сказати сама собі?
Зараз я, коли закриваю очі, я бачу маленьку дівчинку. Їй десь років вісім. Вона розгублена, вона така трошки розхристана, <laughs> не зібрана. Є трошки страху в очах, але є оцей погляд у майбутнє. Я би її обійняла і сказала, ти все зможеш, що ти все зможеш, що це життя таке прекрасне, і воно стільки готує цікавого всього для тебе. Але ти повинна завжди вірити у себе, не втрачати опору в собі. Ти твоє життя, ти твоя опора. Ти дуже гарненька. <laughs> А якби я бачила себе в своєму віці зараз, мені здається, що я б не впізнала цю людину. Мені здається, що я себе зовсім по-іншому бачу, ніж бачать мене люди. Мені здається, що тільки я знаю насправді, яка я вразлива, а всі бачать тільки завжди усміхнену людину, в якої завжди тисяча комбінацій в голові, як можна збити краще, організувати щось. Цій людині я би побажала, може, впевненості в собі, впевненості, бо її мені так часом не вистачає. Я б сказала, залишайся такою, як ти є, але менш, менше переймайся тими справами, які забирають у тебе енергію. Вір у себе, люби себе, ти є цінність. Я би з собою, мені здається, заново познайомилася, якби я побачила цю людину. Я б сказала, в тебе є завжди підтримка, я тебе підтримаю, я, я це ти, я тебе підтримаю. В тебе все вдасться, да, будуть якісь складні моменти, сильна, ти впораєшся. Мені здається, що я навіть не просто так обрала цю локацію, бо ти дала мені вибір, так? Я могла би там якийсь куточок знайти, десь, де, де можна було би знайти опору, де сісти можна було, зручний стілець, ногу на ногу закинути, да? От те, що дає опору, принаймні візуально. І мені здається, що ось, ось воно, оце місце, да, простір. Ти є тобі опора, навколо в тебе у всі різні напрямки ти можеш рухатись, тільки обери, знайди своє, спробуй туди, піди туди. туди. Тобто ти завжди можеш знайти місце у ці-, у цьому світі. Ти завжди будеш комусь потрібна. Ти завжди будеш потрібна на своєму місці, якщо це в плані професії. Ти завжди будеш займати величезне місце у житті своїх дітей, бо ти мама. Просто баланс треба. Життєвого балансу.
Я наразі собираю цікаві питання для цього проєкту. Можливо, ти мені можеш підказати одне питання на твій погляд, яке б теж пасувало для цього проєкту.
Якщо чесно, я вважаю, що твої питання підібрані настільки влучно, що додавати щось було б, напевно, навіть нечесно з огляду на твоє авторство у цьому проєкті. Єдине, що я можу поділитися, що я запитувала зазвичай, коли бачила, що людина не може відкритися або не вміє відкритися. Я запитувала завжди, а що ви зараз відчуваєте? Тому що ми не вміємо висловлювати і описувати свої емоції. Я себе часом ловлю на цій думці, а чи можу я зараз висловити те, що я відчуваю?
Цей проєкт я планую робити до весни. Кожну людину, яка приходить в проєкт, я запитую, у тебе є людина в твоєму окрузі, яку б ти теж хотіла бачити в цьому проєкті?
Да, є. Я думаю, що це дуже філософська, розумна людина, яка десь в якийсь момент розуміє мене краще, ніж я. <laughs> Світлана Манзер, ми з нею разом працюємо.
Вона керівник школи Україна Шуле Берн у Берні. Вона психотерапевтка за освітою, ну, тобто вона це, це те, чим вона займається, це її справа. В Україні в неї була школа, до речі, з швейцарською системою освіти. В неї є відповіді на всі мої питання. То інша справа, що інколи після, після її відповіді я маю ще більше питань, але вона на них відповідає завжди. Вона, наприклад, в цьому напрямку «Хто ти?», мені здається, що вона найкраще би резонувала би у цьому проєкті.
Це означає, мені опять в Берн їхати.
Так, тут, ну, бо вона живе там. <laughs>
Ми з тобою трохи помінялися місцями, тому що ти мене брала інтерв'ю, і де я дуже-дуже нервувала, і ти мені сказала так, будь собою, говори так, як ти думаєш. Ну, я там щось і говорила. Тобі хочу сказати дякую, що ти мене там заспокоїла, як могла. Окей, що я тобі хочу побажати? Який би напрямок ти не вибрала, ти знала, що цей напрямок завжди буде правильний в твоєму житті. Можливо, ти будеш робити ті перші кроки в цьому напрямку, і ти будеш думати, ну його нафіг, я розвернуся, не хочу, ти должна йти туди. Тому що, може, в ту хвилинку ти будеш запитувати, чому так? Але та відповідь до тебе прийде тоді, коли ти пройдеш цей шлях, ти обернешся назад і ти зрозумієш, для чого ці всі кроки були, для чого ці складнощі прийшли в твоє життя, щоб зробити тебе тобою і щоб тебе зробити сильнішою. І щоб не було ніяких перешкод, вони тільки даються тільки для тебе, для того, щоб дойти цієї цілі, на яку ти гідна.
Знаєш, я теж тобі зараз скажу це, бо ти, може, через півроку подивишся і по-другому це теж сприймеш, але теж з проєктом цим прийшла в моє життя, коли відповіді на ці питання вже назріли в моїй голові. І я не боялася сьогодні спілкуватися, я не боюся камери, можливо, це тому, що все-таки досвід роботи перед камерою. Мені дуже комфортно з тобою працювати. Я говорила те, що я думала. Ти до цього дуже сприяєш. І, напевно, висловлювати ці думки – це дуже цінно. І тому, коли ти теж будеш задумуватися, чи треба тобі цей проєкт, то я тобі скажу, що насправді люди дверима не помиляються.
Дякую. Ну що, квіточка, <laughs> я тобі дякую ще раз, і я дуже рада, що наші долі звели нас.
Дякую.
Дякую. Ще хочу сказати, дякую за те, що ви зі мною. До наступних зустрічей. Щось сьогодні в мене в кінці, кінця нема. <laughs> До побачення.